Привіт, мій дорогий глядач. Якщо тобі подобається моя робота, будь ласка, не забувай поставити пальчик уверх і написати коментар. Дякую за перегляд. Всім смачненького. Ти часом випадково не гаряча куряча ніжка? Хто? Це я, Чхвен, молодший брат Йонджі Сону. Ти пам'ятаєш мене? Ми зустрічалися декілька разів, коли ти приїжджала до нас додому. Ти навіть була нам принесла морозиво. Це морозиво всім морозиво, морозиво. Ох, м'ятне з шоколадними кришками. Ні, це не я була. Я не знаю, про що ти говориш. Ну ж бо, не вдавай, що ти не знаєш мене, ти мене цим засмучуєш. Ти і моя сестра хизувалися переді мною, пам'ятаєш? Ти переплутав, я не знаю, про кого ти говориш. Якщо ти хочеш курячу ніжку, то йди і купи. Твоя перша книга була «Жарко, тому що літо». Наступна «Чому міс Ні завжди каже ні». Вони зараз не такі популярні, як раніше, але тоді всі, хто любив і цікавився романтикою, знали це ім'я. Псевдонім «Гаряча куряча ніжка». У мене є навіть твій автограф. Ага. Були такі часи, коли, замість того, щоб гнатися за мрією, я обрала спеціальність, яка дасть мені роботу. Тоді я обрала коледж, дивлячись на його престиж, а не на навчальні програми. І з труднощами, але я вступила в коледж, але він мені не підійшов. І я була втомлена від усіх тих безглуздих пліток і обговорень світського життя, що весь час ходила злою. Ах, мені було зовсім нічого робити. Романи в наш час досить нудні. Хань Цзя, тоді 22 роки, студентка коледжу. Це був час, коли я цілими днями читала романи у своєї подруги, і на цю подругу я завжди могла покластися. Вей Йонджі на той час 22 роки, друга сестра Сону, студентка коледжу. Її ім'я Чхве Йонджі. А я думаю, що вони дуже веселі. Уперше ми зустрілися на загальній лекції для студентів. Вона була сором'язливою та тихою. Вона нічим особливим не виділялася. Якщо і було в ній щось особливе, то це. Як же нудно, це неможливо, є щось легше почитати. Ах, вона дуже любила читати. Що це? Ти знову щось пишеш? Ох, почекай. Але що їй найбільше саме подобалось, так це писати.
Дай мені подивитись, майбутня письменниця. Не називай мене так. Твоя робота. Йонджі, це що це взагалі таке, а? Це надто добре, просто вражаюче. Правда? Я даю тобі 92 бали, ідеальний бал 10. Ти написала це для конкурсу? Якщо в цьому світі є справедливість, то ця робота зобов'язана перемогти. Ти справді думаєш, що це наскільки добре? Схоже, це весело. Ага. Я про письменництво. Мені так нудно, можливо, мені теж варто спробувати. Вирішувати тобі. Мене стали називати письменницею. Скоро після цього так само дебютувала Йонджі. Ось і у такий спосіб ми стали письменницями. Зараз, коли я думаю про це, хіба це було не занадто? Хіба вони не могли мене запитати, чи хочу я використовувати цей псевдонім перед цільовою аудиторією? Головний приз жарко, тому що літо. Письменниця гаряча куряча ніжка. Вони повинні були запитати. Якби я знала, що я переможу, я би краще подумала над своїм прізвиськом. Ти справді хочеш використовувати цей псевдонім? Ну я ж однаково не виграю, тож це неважливо. Так сталося, що тієї ночі, коли ми здавали книгу, я їла курячі ніжки. Ну, як ти була, куряча ніжка? В мене все нормально і ще можеш називати мене на ім'я. У мене є ім'я, знаєш, Хань, це я. Хань Цзя, 32 роки, наразі без роботи, викреслено. Була письменницею з псевдонімом Гаряча куряча ніжка. Ого, але я й ніколи би не подумав, що саме ти вийдеш заміж за Мінчоля. Як ви до того докотилися? Мене це теж цікавить, як ми взагалі до цього докотилися. <laughs> Якщо навіть ти не знаєш, то хто? Хай там як, але давай вирішимо декілька питань. Тож, Сану, ти провів із жінкою одну ніч, яка тобі подобається? Ну, це був не я. Звісно ж, не ти. Тоді скажи, що це був твій друг на ім'я Сану. Я знаю, що тебе це не турбує, але ти знаєш, що це неправильно. Як ти можеш затіяти сварку із кимось на вулиці, тільки тому, що ти їх впізнав?
Ні, я не хотів сваритися, просто хотів поради. Сану, якщо бути відвертою, то у мене теж є деякі проблеми, хочеш їх послухати? Що сталося? Є старе прислів'я, яке говорить, що гнів минає, якщо тричі прикусити язик, чи не так? Але якщо тобі доводиться тричі прикусити язик, це означає, що ти розлючений, то як тоді заспокоїтись? Я не знаю, ти впевнена, що це злість? Справді, я ж не можу вибити із нього все лайно. Тобто, ти хочеш знати, як вирішити ту незначну ситуацію, в якій ви опинилися із тією дівчиною, чи не так? Кажу ж тобі, це не я. Дай спитати лише одну річ, Сану. Так. Тобі потрібен хтось, хто тебе вислухає, чи хтось, хто тебе підштовхне? <laughs> Про що ти говориш? Підштовхнути? <laughs> Ти знаєш, про що я. Якщо би ти не був зацікавлений у тій дівчині, ти би цим не переймався. Не думаєш? Ну, справді, це я і Йонджі. Чому письменники не мають емпатії? Вони кажуть абсолютно все, що думають. Але все ж я вдячний, бо тепер я знаю, що мені робити. Га? Старший персонал Чхве Сану. Га? Сану? Привіт. Сайон, можу я поговорити з тобою? Так, звісно, можеш. А чому? Щось трапилось? Ні, просто я хотів почути твій голос. Мій голос? Що ти таке кажеш? Ти п'яний? Я б, до речі, випив, але думаю, що це недоречно казати тобі на п'яну голову. А що? Знаєш, просто чути твій голос недостатньо. Суйон? Чи можу я прийти до тебе прямо зараз? Прийти? Прийти побачити мене? Що це значить? В таку годину, так раптово? Ми просто можемо поговорити завтра. Та й це клопітно для тебе їхати аж сюди. Взагалі ні, я вже біля твого будинку. Що?
Та й це недовго буде, максимум 10 хвилин. Тоді чому ти не можеш сказати все зараз? Про такі речі не кажуть по телефону. Це і справді буде швидко, будь ласка. Причина, чому вона не може вийти прямо зараз, 1. Вже змила макіяж. Причина, чому вона не може, 2. Зараз у неї вже домашній настрій. Причина, чому вона не може вийти, 3. Дуже схвильована і схильна приймати необдумані рішення. Причина, чому вона не може вийти, 4. Понищила речі від шоку, тому що він несподівано подзвонив. І тепер трішки панікує через це. Що ж? Хух. Можеш зачекати 10 хвилин? Ні, 30 хвилин. Я зачекаю стільки, скільки тобі потрібно. Тоді побачимось. Поки я там стояв і мерз, чекаючи на неї, мені раптом спала одна фраза із одного роману. Якщо ти прийдеш о 4:00 дня, то я вже з 3-ї години дня відчуватиму себе щасливим. Тоді я взагалі не знав, що це означає. Сану? Вибач, я так довго. А це означало, коли настане час зустрічі із нею, твоє серце буде колотитися, немов скажене, але спробуй зосередитися. То що ти хотів сказати? Про що я їй казав, еге ж? Ха-ха-ха. Спершу давай знайдемо, де можна посидіти. Звісно. Хіба кафе або ще щось не було би кращим за дитячий майданчик? Ні, гадаю, це краще місце, ми тут тільки удвох. Це однаково не буде довго. Тож що ж це, про що ти хотів поговорити? Ох, що ж причина мого візиту? Ось у чому. Я купив забагато макарунів і хотів поділитися з тобою. Ох, я знаю це місце. Там завжди такі довгі черги. Ого, я так хотіла їх давно спробувати. Ух ти, з вигляду смачні. Дякую тобі, Сану. Велике тобі дякую. <laughs> Не дякуй мені, це нічого такого. <laughs> Сану, що ти в біса робиш? Це не те, що ти хотів їй сказати, чорт! Сану, отже, це все, що ти хотів сказати. Я обов'язково з'їм ці макаруни. Дякую. <laughs> Ти єдиний, хто піклується про мене. Ну що ж, побачимося завтра в офісі. Бувай.
А, усе мало бути не так. Почекай.
Ох.
Раз ми на гойдалках, давай покатаємося ще трохи. Якось соромно так швидко йти.
А?
Вау, як весело, Суйон, тобі ж теж весело. Ха-ха-ха.
Ага.
Потрібно заспокоїтися. Це я допомогла мені зрозуміти, що я відчуваю.
Якби ти не був зацікавлений у цій дівчині, ти би так цим не переймався. Ти так не думаєш?
Суйон.
А?
Я хотів поговорити про той день. Хіба нам справді потрібно забути про це?
А що? Ей, а що ще робити? У тебе є інші пропозиції?
Але я не можу забути. Я правда намагався, але я не можу забути.
Що ти?
Я знаю, що це звучить як маячня, але ти розумієш, як мені важко. Я так сильно намагався забути той день. Кажуть, що їжа допомагає відволіктися, тому я наїдався, щоб не думати про це. Я навіть приймав холодний душ і сидів під водоспадом у сауні.
Слухаючи його, здається, що він живе просто чудово.
У будь-якому разі, я справді докладав усіх зусиль, щоби забути про той день. І я зрозумів причину, чому в мене не виходить.
І в чому причина?
Це тому, що зі мною вперше сталося щось подібне.
Ти брехун! У тебе ж багатий досвід у такому. Ти же експерт з любовних стосунків і завжди давав поради іншим.
Ну, розумієш, давати поради і потрапляти в такі ситуації самому – це різні речі.
Що?
Отже, якщо ти хочеш, щоб я зміг забути той день, скажи, як мені це зробити? Це все, що я хотів попросити. Ти зрозуміла?
А?
Ага, я не знаю.
Ага.
Я сказала, що не знаю, як таке можна забути. Я просто намагалася поводитися так, ніби нічого не сталося. Правда в тому, що я не хочу, щоб той день забули. Ні я, ні ти, Сану. Так, що?
Це я. Ти погладшала?
Погладшала? Хто? До кого ти говориш?
Що ти маєш на увазі? Я говорю до миші.
Чому він звертається до неї як до людини?
Вона зазвичай не така велика.
Це може бути через похолодання. Знаєш, тварини так зазвичай роблять. Тварини, які живуть у холодному кліматі, набирають багато ваги. Може, миша робить так, як ведмеді, коли готується до сплячки.
Може бути.
Правда.
Може, увімкнути опалення?
Наступного ранку.
Щось не так?
Ні, нічого. Гарного дня.
Дякую. Це я.
А?
Побачимось увечері.
А, так, побачимось. Що з ним? Чекайте но, він помітив, що я давала миші більше смаколиків. Самонаповнювальна машина, харчування 3 рази на день. Одна порція 30 грамів, загалом 90 грамів. Ну, якщо чесно, то він має рацію. Миша набрала вагу, і, схоже, це тому, що я давала їй багато смаколиків. Навіть якщо це для здоров'я миші, цього взагалі недостатньо.
Плаче, тому що самонаповнювальна миска дає мало корму.
Мишо, лапу. Другу лапу. Рукостискання.
Ух ти, Мишо, ти в нас така розумничка. Хто любить няшних тваринок, будь ласка, не забувай поставити пальчик уверх. Добре, Мишо, я дам тобі винагороду. Ось, смаколик. Ого, ти точно не змішуєш професійне з особистим. Гаразд, мені і так подобається все як є. Але чи справді миша набрала вагу? Звичайно, було багато смаколиків, але я намагалася її заставляти більше рухатися. І я багато грала із нею, коли вона нудьгувала. Та й не може бути, правда ж? Як ця малеча може багато важити? Він не помилявся. Чекайте, це стосується не тільки миші.
ВІП-аккаунт в застосунку доставки їжі, що є неможливим, коли живеш із батьками.
Якщо подумати, я харчувалася тільки їжею із доставки останнім часом. Те, на що я ніколи не звертала уваги, але що завжди тут було – ваги. Ні, це я, ні, не роби це, не треба, це я. Звісно ж, людина не може набрати багато ваги так швидко, правда ж, Мишо? Ха-ха-ха. Мінчоль, мабуть, дуже зайнятий останнім часом. Як він не помітив, що вага поломлена.
Електричні ваги особливість роблять боляче.
Правда ж, Мишо? Ха-ха-ха. Звісно ж, ніхто не може набрати стільки ваги, навіть цього не помітивши. Аж полегшало. Одяг все ще ніде не тисне. Та вага, вона просто глючить. Звуки, як у цея розривається серце, так само, як рветься зараз на ній тканина. Вечеря. Ще один. Але більше не означає краще. Отже, ти кажеш, що ти хочеш, щоби я навчив тебе тренуватися?
Так, ти це добре вмієш, правда ж? Тобі подобається навчати і тренуватися. Та, може, я забагато прошу?
Яка гарна ідея, це я! В нашому віці спорт обов'язковий, тож коли почнемо? Сьогодні? Завтра?
Ага. Чому він так раптово хапає мою руку?
Записати тебе до того ж спортзалу, де і я.
Я кажу це зараз, але хвилюватись через те, що він схопив мою руку, не було проблемою. Тоді я зрозуміла, що упустила дві речі про Мінчоля. Перше – це те, що він їв куряче філе навіть на сніданок. І друга
Це я.
якщо хлопець тренується щодня, працюючи на повну силу, це означає, що він повністю присвятив себе спорту, бо якщо ні, то це би було неможливо.
Це я, вставай. Тобі потрібно попрацювати ще над нижньою частиною тіла.
Сподіваємося, що це я схудне дуже швидко і Мінчоль не буде її сильно мучити. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Всім до зустрічі!